Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему види кутів, вимірювання кутів. А на домашнє завдання в нас така задача. З вершини розгорнутого кута А С П, Ліза, що таке розгорнутий кут?
Розгорнутий кут має сто вісімдесят градусів.
Це кут, який має сто вісімдесят градусів. А на що він подібний?
На пряму.
Так, він подібний напряму, тому багато дітей його просто не бачать, як і Ліза, деколи забуває, що у нас є такий кут, так?
Та.
Ось цей розгорнутий кут А С П. Назви його вершину.
Це.
Вершина С. Не забуваємо, що вершина у нас друга буква в назві кута, так?
Та.
А С П у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте так зразу запишемо. Буду, будемо задачу робити поступово. Значить, ми вже знаємо по умові задачі, що розгорнутий кут А С П, що ми маємо розгорнутий кут А С П, і він дорівнює сто вісімдесят градусів, так? От з цього кута, цього кута, з вершини, з вершини ми дізналися, що це вершина С, правильно?
Та.
Проведено промені С, Т і С, Ф. Давай нагадай, Ліза, що таке промень?
Промень має початок, але не має кінця.
Так, промінь має початок, і початок в якій точці?
Це.
В точці С. Чи можу я назвати промінь F С, наприклад?
Ні.
Чому?
Тому що, тому що ця, ця вершина тільки оце.
Да, ми називаємо промінь по вершині, по початку, так? По початку променя ми його називаємо.
Та.
Ми не можемо назвати промінь F C або T C, тому що у нас сторона променя, що немає, немає кінця, не ця сторона, не ця сторона.
Кінця.
Ми називаємо промінь по, да, по вершині, по початку.
Вершині кута.
Так. Значить, от з цього кута А С П з вершини С проведені промені С Т і С Ф. Так?
Та.
Що А С Ф дорівнює сто п'ятдесят вісім градусів. Оцей кут А С Ф, це який кут?
Ну, пий.
Він тупий. Давайте позначимо, <clears throat> що, по-перше, він дорівнює сто п'ятдесят вісім градусів, і позначимо його ось такою великою дужкою. І тепер от подивіться, будь ласка, У нас є ось така дужка велика, та? Ми його навіть замалювали. Що ми можемо знайти? От дивлячись на цей малюнок, який кут ми можемо знайти?
Ф Ц П.
Так, от тому дуже важливо при собі мати олівці чи фломастери, щоб зразу розуміти, як нам робити задачу. Так, Ліза?
Так.
Дивіться, ми дійсно замалювали цей кут, і у нас вийшло, що пуста діляночка, так? Це у нас кут F C P, або як його можна назвати?
П Ц Ф.
P C F. Ми не знаємо, скільки він, так?
Так.
І що можна зробити, щоб його знайти?
Треба сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят вісім.
Так, сто вісімдесят від кута ACP віднімаємо кут А С Ф, так?
Стоп. Так.
Давайте так і зробимо. Ми це зробимо. Щоб знайти кут F C P, оцей кусочок недостаючий нам, ми від сто вісімдесят віднімаємо сто п'ятдесят вісім. І у нас цей кут дорівнює, скільки, Ліза?
двадцять два градуси.
Так, це який кут двадцять два градуса?
Це гострий.
Це гострий кут, і він у нас дорівнює двадцять два градуси. Так?
Так.
Запам'ятовуємо це. Це у нас така перша дія. Пам'ятаємо. Зараз ми це заберемо, потім ми до цього повернемось. Добре. Ми цю першу дію зробили. Давайте це ми заберемо, це заберемо. І підемо далі. Ага, оце також заберемо. Добре. У нас є ще один відомий кут. Кут Т С П. Це що за кут, Ліза? Т С П – це також тупий кут.
Тупий.
Він дорівнює сто тридцять чотири градуси. Давайте запишемо сто тридцять чотири. І давайте його замалюємо. Так? От дивіться, ми замалювали кут Т С П. Він у нас сто тридцять чотири градуси. Ліза, що от в цьому вже випадку можна зробити далі?
Знайти кут Т Ц А.
Знайти кут, бачите, ми оцей проміжок, який ми не замалювали, дуже видно, що можна, коли от, е, такий ми намалювали, видно, що можна знайти оцей незамальований кут Т С А. Так, Ліза?
Так.
А ще, ще як його можна назвати?
А Ц Т.
А С Т. Або як ще кути називаються?
По одній букві вершини.
По вершині так. Ще можна було б назвати, ну не в цьому випадку, а взагалі, можна було назвати кут С, так?
Так.
Добре, ми шукаємо тепер кут Т С А. І чому він дорівнює?
Т С А треба сто вісімдесят мінус сто тридцять чотири.
Так. сто вісімдесят мінус сто тридцять чотири. Добре.
І буде сорок шість.
Давайте, ага, давайте ще першу дію, щоб перша дія у нас була двадцять два градуси, ми знайшли оцей маленький кут. Тепер ми знайшли оцей кутик, який дорівнює у нас
сорок шість градусів.
сорок шість градусів, так? Пам'ятаємо це. Тепер дивіться, це ми заберемо, сорок шість ми залишаємо, <clears throat> забираємо це, забираємо нашу замальовку і ще залишаємо двадцять два. Ми знайшли цей кусочок, ми знайшли цей кусочок. Дивіться, ми знайшли ось ці кусочки. Так?
Так.
І щоб нам тепер знайти наш кут Т С Ф, що нам потрібно зробити, Ліза?
Треба все відняти. сто вісімдесят мінус сорок шість мінус двадцять два.
Так, нам треба від ста вісімдесяти відняти оцей кутик і оцей кутик. І ми отримаємо, до речі, оцей який кут, на твою думку?
Ну, не тупий.
Він на що подібний? На тупий, так, мені теж здається, що він тупий. І ми отримуємо наш кут Т С Ф. Давайте так і зробимо. Дивимось. Т С Ф дорівнює сто вісімдесят, мінус сорок шість і мінус двадцять два, і він дорівнює
сто дванадцять градусів.
сто дванадцять градусів. Отак, крок за кроком, ми вирішили цю задачу, правильно?
Так.
Так, значить, цей знайшли маленький, цей знайшли і знайшли наш оцей тупий кут Т С Ф. Добре, значить, ми задачу зробили вірно.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!